Гроші за гачок, а ще за можливість його закинути сумським рибалкам доведеться платити. Інформацію про це днями поширили і розповсюдили серед любителів рибної ловлі. Чи справді доведеться платити за хвости і власне хобі, дізнавався Дмитро Шпірко.
За рибу гроші. Цей вислів із фразеологізму може перетворитися на реалії. В українському держрибагентстві заговорили про те, що любительське рибальство може стати на платні рейки. Риби від того має стати більше. А сумський рибалка Михайло демонструє порожній садок. І як той герой єралашівського скетч-шоу зі знанням справи констатує.
Рыбы тут нет.
Своя вельми красномовна думка у цього чоловіка щодо можливої реформи галузі.
Сейчас в карманы набьют, а рыбы не буде.
Усі опитані нами сумські рибалки сходяться на думці. Сьогодні закинути гачка у воду фактично немає де. Або платні, буцімто зариблені ставки, або річки, де спіймати бодай щось за щастя. Проте Сергію Івановичу їхнього фортуна посміхнулася. На пательні ввечері будуть і лящ, і карасики. А от на рибне новаторство чоловік дивиться по-своєму.
Можно, чтобы платить там какой-то членские взносы, какие-то там померные.
Ну, скільки ви змогли платити на рік ось?
На рік? Ну, гривен 300-400, допустим.
Сумчанам про суми грошові говорити, виявляється, ще зарано. Рибохороні заспокоюють, найближчим часом кардинальних змін не буде. На європейську практику поглядають, але чекають на команду згори від Києва. Тамтешні чиновники поки обмежилися пілотним проектом на Канівському водосховищі. Сумчани ж, прогнозує начальник обласної рибохорони, у наступному році за хобі не платитимуть. Далі ж.
Если плата там будет чисто минимальна, чисто так доступна до каждого рибалка.
Піти ці гроші мають на зариблення наших річок і водосховищ рибою. Її, планують, стане більше вже протягом 5 років.
Пополнение рыбных запасов и воспроизведение – это буквально, ну, смотря какой вид рыбы, 3-4 года рыба уже растет.
Та поки всі ці перспективи вудками по воді писані, а тому й справжні зміни у галузі, що мовчки, як риба, волає про їх необхідність, схоже, лише паперові. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.